Вітаю у «Привидах історії» подкасті, де ми запрошуємо тих, хто ніколи не думав, що говоритиме у 21 столітті. Сьогодні британська легенда, прем'єр-міністр часів війни, автор найсильніших промов та людина, яка ніколи не втрачала самовладання. Навіть з келихом віскі в руках. Сер Вінстон Черчилль, радий вас бачити.
Пан Макар, добре, що я вже привид, інакше цей світ добив би мене вдруге.
Твіттер, Тік-Ток, штучний інтелект – досить вибухова суміш. Ви як взагалі адаптувались?
Я бачив дві світові війни, а тепер бачу людей, які називають себе експертами після трьох скролів у стрічці. Це новий фронт, без сумніву.
А що ви думаєте про війну в Україні? Кремль, пропаганда, західна нерішучість?
Коли тиранія атакує свободу, немає нейтралітету. Є лише страх або сміливість. І Україна вибрала друге.
Скажу відверто, є багато українців, які бояться не тільки Росії, а й надмірного впливу США. Мовляв, Америка хоче виграти війну чужими руками, а потім добути літій, змусити визнати Крим і за все подякувати. Що скажете на це?
Молодий друже, коли ми билися з нацистами, США теж не кидалися на допомогу з обіймами. Вони дали нам 40 есмінців і виставили рахунок за кожен. Боротьба за свободу завжди має ціну, і якщо вам здається, що союзники надто розраховують, пригадайте, що головне не хто виставив рахунок, а хто залишився на ногах після бурі.
Тобто платити доведеться?
Так, але краще платити за допомогу, ніж за капітуляцію.
Це вже звучить як новий підручник геополітики. До речі, легендарне «We shall fight on the beaches». Ви б його змінили для TikTok?
We shall fight in the feeds, we shall fight in comments, we shall fight the bots, and we shall never surrender our memes.
Схоже, вам потрібен окремий аккаунт на YouTube.
Я радше віддамся цензурі, ніж алгоритмам.
Що б ви сказали сучасним лідерам, які бояться втратити рейтинги?
Історія не запам'ятовує відсотки, вона запам'ятовує позицію.
Фінальне, що важливіше, мужність чи іронія?
Мужність – це говорити, коли страшно. Іронія – це говорити, коли вже пізно.
Це був сер Вінстон Черчилль, людина, яка не боялася казати правду вголос навіть у найтемніші часи. Сьогодні він знову з нами. І якщо ми дійсно слухаємо, значить, ще не все втрачено.